І сьогодні моя проповідь називається «Твоя відповідь Йому». Твоя відповідь Йому. Ми з вами живемо в час комунікації, час зв'язку. Кожен з нас, напевно, практично кожен має мобільний телефон. До цього ми з вами мали домашні телефони, я не знаю, ще в когось залишився, в когось не залишився. Але ми звикли до комунікації. Для нас це нормальне явище, <clears throat> коли ми можемо комусь подзвонити, коли хтось до нас може дозвонитись, можемо комусь написати або щось прочитати. Для нас це нормально. І є також наша з вами комунікація з Богом. Це дуже важливий момент. Я приніс з собою одну річ, хто знає, що це таке? Рація. Всі бачили в фільмах десь, можливо, вживу. Це засіб зв'язку. І її принцип роботи чимось схожий на те, як ми комунікуємо з Богом. Я зараз поясню. Давайте попробуємо, чи вона працює взагалі. Може, хтось з нами вийде на зв'язок. Сокіл, ти мене чуєш?
Джонсон, чую тебе добре.
О. Де ти зараз?
На служінні в церкві.
О. Значить, ти на правильному місці. Яка зараз ситуація?
4, 5, 0.
Дякую, Сокіл, відбій зв'язку.
Відбій.
Працює. 4-5-0 – це на військовому сленгу, що означає все добре, тобто все окей. Я думаю, всі знають, як воно працює, да? Коли ти нажимаєш кнопку, ти говориш, коли ти відпускаєш, ти слухаєш. І дуже часто в нашому спілкуванні з Богом є одна проблема, коли ми цю кнопку не відпускаємо. Тобто ми йому постійно говоримо. Ми постійно йому щось тараторимо в молитвах, ми приходимо, Господь, мені треба це, значить, в мене там проблема, в мене тут щось посипалося, в мене там складнощі в сім'ї, в мене тут щось в моєму характері, це вже така більш глибока молитва, але ми постійно йому щось тараторимо і говоримо. Але як часто ми відпускаємо цю кнопку, щоб його почути? А Бог, Він нам часто задає свої питання. І сьогодні я хочу поговорити якраз про питання від Бога. Є питання, які він нам ставить в молитвах або в спілкуванні, можливо, там мій пастор чи мій лідер, чи в церкві через проповідь я почую якісь запитання від Бога для себе. А є питання, які звучать в Біблії. І от сьогодні, Біблія сповнена запитань, це там їх дуже багато, але сьогодні ми розглянемо тільки 5 із них. І перше запитання, яке ми чуємо в Біблії. Хочу повернутися знов туди, я дуже люблю цю всю, весь початок, перші ці розділи книги Буття. І Буття 3, 8, 10.
Ну, тобто в контексті я введу нас, тому що ми знаємо, Адам з Євою, вони не послухались Бога, вони згрішили, вони з'їли те, чого не можна було їсти, і якби вони відчули, що таке гріх. І з 8 вірша: «По обідньою прохолодою Господь Бог гуляв садом. Почувши його, чоловік і жінка сховались від нього серед дерев. Господь Бог покликав чоловіка: де ти? І той озвався: я почув тебе в саду, злякався, бо був голий, та й сховався. Ми знаємо всі цю історію, чому він зрозумів взагалі, що він голий, тому що Бог його голим створив, він не мав якби соромитись, але гріх приніс в життя такі речі. І от перше запитання, яке ми чуємо для себе, це де ти? Людино, де ти? І це перше запитання, яке Бог може задавати людині, яка взагалі з ним не знайома. Часто, коли людина живе своїм життям, просто живе, як всі, переважно більшості, десь чула про Бога, десь щось колись я знав, десь щось мене там колись пробували в церкву затягнути, ще щось, але я собі живу своїм життям, в мене все нормально. І тут приходять певні проблеми. Деколи життя посипеться, або ще щось стається в людини, ну, маса, якась просто хвиля накриває, і людина розуміє, що вона вже сама не може. Ні людина не допоможе, ні там, ні лікарі, ніхто, ну взагалі, от нема кого, от до кого ще. І от тут, в цей момент, Бог може прийти і запитатись, де ти? Запитатись не для того, в цьому місці він не питався Адама, де він, знаєте, загубив, де він там, я не бачу його. Він прекрасно знав, де є Адам. Він прекрасно знав, що вони зробили. Він прекрасно це знав. Це запитання було не для Бога, а для Адама. Він хотів почути його відповідь. Чи усвідомлює Адам, де він? Тобто, чи кожен з нас, коли Бог приходить в наше життя, ну, найчастіше це буває, оце питання звучить через виклики, через проблеми, де ти? І оце питання, а де я? Чи я сам, знаєте, гребу, чи я сам пробую з тим розібратися, чи дійсно я розумію, що а я, як Адам, голий перед Богом, мені нема що приховувати. Мені нема, знаєте, змісту ставити якісь бар'єри, як ми деколи один від одного ставимо там, або маски, знаєте, ні-ні, в мене все добре, не переживай, насправді в мене там купа проблем, ти не переживай, в мене все добре. З Богом таке не проходить. Він все знає. Він бачить нас голими, без одягу, такими, якими ми є. І він приходить в життя кожного з нас і питається, де ти? І часто це питання не звучить тільки, коли людина, знаєте, ніколи не була знайома з Богом, з християнством, ніколи не ходила в церкву. Це питання може і звучати до тих людей, які вже довгий час в християнстві.
Це питання може звучати, коли людина вже багато років ходить в церкву, вона може навіть служить, десь має якесь служіння, але, знаєте, це все стало таким буденним і таким, ну, от я це роблю просто тому, що роблю. І Бог може прийти через якусь стресову ситуацію або через ще щось і запитатись, а де ти? Чи насправді для мене те, що я роблю, там молюся до Бога, приходжу в церкву, чи насправді це я роблю, тому що я хочу це робити, чи це просто залишилося якоюсь такою, знаєте, формою і звичкою? І тому Бог може прийти і запитатися, де ти в нашому житті. Підходимо до другого запитання. Матвія 16 розділ з 13 вірша. Коли Ісус прийшов до землі Кесарії Пилипової, то запитав своїх учнів, що кажуть люди, хто я? Тоді вони відповіли, одні кажуть, що ти Іоанн Хреститель, інші Ілля, а дехто вважає, що ти Єремія або один з пророків. Тоді Ісус мовив учням своїм, а як ви думаєте, хто я такий? І відповів йому Симон Петро, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус тоді йому відповів, благословенний ти, Симоне, сину Йони, бо не люди тобі відкрили це, а мій Отець Небесний. Я також кажу тобі, що ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Я дам тобі ключі від Царства Божого, і те, що ти засудиш на землі, буде осуджене на небі. І що буде прощене тобою на землі, на то буде й Господнє прощення. Друге запитання, яке ми чуємо, за кого ви мене маєте? Ісус питається в нас, а хто Він для нас конкретно? Тобто не просто, знаєте, якась історія з дитинства, не просто це, знаєте, щось десь я почув, або я навіть не усвідомлюю, що це, що там відбувалося. Але Бог приходить в наше життя і каже, за кого ти мене маєш? Хто я для тебе особисто? Тобто це також може відбуватися або через обставини, або через якісь ситуації в житті, коли Бог, Він хоче ближчих стосунків. Він хоче ближчих стосунків, чим просто, знаєте, коли я один раз прийшов, помолився там молитвою спасіння, запросив Ісуса в своє життя, сказав, Господь, я розумію, я приймаю це, що Ти пішов на хрест, Ти помер за мене, і все. Він хоче більших стосунків з нами. Тому Він питається, хто я для тебе? Це питання, щоб ми для себе пороздумували, а хто для мене дійсно є Ісус Христос? Чи це просто, знаєте, живий Бог, який віддав себе в жертву за мої гріхи і все? Чи це особистість, з якою я будую стосунки кожен день? Чи це, знаєте, Його жертва і Його оце, що сталося на хресті, чи живе воно в мені кожен день? Чи це була просто, знаєте, одноразова акція?
Чи я роздумую про це? Чи я спілкуюся з ним, чи я будую з ним стосунки? Тому що, знаєте, ну, це неправильно, коли це таке одноразове, знаєте, мені хтось щось зробив, таке, ну, дійсно, дійсно щось велике, а я потім з ним навіть там не вітаюсь. Це ж виглядає неправильно. А що говорити про Бога? Тому я хочу, щоб ми сьогодні задали собі питання, що я думаю особисто про Ісуса. Хто Він для мене зараз? Не тоді, навіть не в той день, коли я прийняв Господа, коли я покаявся, знаєте, помолився цією молитвою. А хто Він для мене зараз? Чи Він зараз продовжує бути моїм Спасителем? Чи Він продовжує бути тим, з ким я будую стосунки, з ким я спілкуюся, з ким я не просто тримаю цю кнопку на рації і тільки передаю? Чи я її відпускаю і хочу почути, а що ти мені хочеш сказати? А можливо, ти хочеш запитатися щось, можливо, ти хочеш мене відкоригувати в чомусь, можливо, я в своєму житті пішов не тим шляхом, і ти хочеш мене повернути. Хто для тебе Ісус Христос? Це було друге питання. Підходимо до третього питання. Матвія 9 розділ з 18 вірша. Матвія 9 розділ з 18 вірша. Поки Ісус усе це казав, до нього прийшов голова синагоги і, впавши до лілиць, мовив: «Щойно померла моя донька. Прийди та торкнися рукою своєю до неї, щоб вона ожила». Тоді Ісус встав і рушив за ним разом із своїми учнями. У натовпі, що йшов за ними, була жінка, яка вже 12 років страждала від кровотечі. Вона підійшла до Ісуса ззаду і торкнулася краю його плаща. Вона зробила так, бо казала собі: якщо я торкнуся його одягу та одужаю, то одужаю. Озирнувшись, Ісус побачив її і сказав: «Будь щаслива, дочко, твоя віра зцілила тебе». І жінка одразу одужала. Друге питання, яке ми сьогодні собі можемо, яке нам Біблія задає: хто доторкнувся до мене? Бог ніколи не хотів, щоб люди, знаєте, переживали з ним якісь одноразові речі. Він хоче, щоб ця сила, вона була постійно і сходила від нього. Так часто буває, ти приходиш в церкву на якесь служіння і, дійсно, от відчувається класна атмосфера. Таке, це важко пояснити, якось не знаю, ні психічно, ніяк. Класна атмосфера, ти відчуваєш духовне піднесення, ти наповнений цим духом. І ти йдеш додому, все супер, все класно. Але приходить понеділок, Робота, якісь речі, і я вже трошки, знаєте, закрутився, все, то що там, дякую тобі, Господь, за Україну, амінь. Потім вівторок, середа, четвер, п'ятниця, я стухаю. Тобто вже нема цієї присутності. В моєму житті вже таке не відбувається. Воно відбувалось тут, коли ми всі разом зібрались, помолилися, послухали слово. А там я сам, і воно вже, знаєте, трошки не то. Вже нема цієї сили. Тут я на служінні, я хотів звернути гори, я думаю, зараз прийду додому, я з кимось поспілкуюся, класно буде. Але не то. Бог не хоче, щоб ми одноразово, знаєте, торкнулися Його сили, торкнулися цієї присутності і все. Він хоче, щоб це було постійно. Тому він і повернувся до жінки. Жінка отримала своє. Йому що, для чого він повертався? Тому що він не хотів, щоб це було просто, знаєте, вона отримала своє і пішла. Він хотів з нею поспілкуватись, подивитись на неї. Він хотів її побачити, хто торкнувся мого одягу. Це дуже важливо. Він хоче бачити нас, бачити наше життя, бачити нас такими, якими ми є. І щоб це дійсно не було як одноразове таке, якесь переживання, щоб це було щоденне переживання. Але щоб торкатися його одягу, щоб, знаєте, бути з ним в цьому силі, в цьому дусі, потрібно з ним перебувати в контакті. Потрібно молитися до нього. Молитися, як я вже казав, не тільки говорити, а й слухати, що він каже, і читати Слово Боже. Читання Слова, молитва, вона наповнює нас, навіть якщо я сам. Згадайте історію, коли учні його були в тюрмі, і там такий дух сходив, що вони виходили просто з тюрми. Їх ніхто не зупиняв. Це була сила, і не треба було їм там збирати цілий зал людей, прославлення, щоби сила зійшла. Вона сходить там, де я спілкуюся з Богом. Тому, коли ми говоримо про це друге запитання, хто доторкнувся до мене, бо хоче, щоб ми торкались його не тільки тут, але й протягом нашого тижня, протягом того часу, коли я не перебуваю в церкві, там з пастором, не знаю, з прославленням, з музикою, але там, де я є. Тому що будь-яка проста молитва – це вже є доторк до Бога. Підходимо до четвертого питання. Євангеліє від Івана 18:33.
Пилат повернувся до свого палацу і, покликавши Ісуса, запитав його, перед тим, як Ісуса розіп'яли, його привели до Пилата, і якби він його питає: «Ти цар юдейський?» Ісус йому відповів: «Ти це від себе кажеш, чи інші тобі розповіли про мене?» Друге запитання, яке сьогодні ми з вами, скажімо, будемо, якби роздумувати, чи від себе самого ти питаєш це? Чи від себе самого ти говориш? Чи це є дійсно твоє переконання? Чи це тобі наговорили люди? Це важливо, тому що часто буває так, що люди, вони якби живуть таким християнством, яке вони почули, але не тим, яким вони пережили. Тобто можна почути про багато чудес, можна почути багато свідоцтв, можна подивитися багато відео, де люди розказують, що Бог робить в їхньому житті, можна навіть поспілкуватися з кимось особисто і почути його історію, але можна ніколи не пережити це особисто. Тому що я живу тільки тим, що мені розказали, тим, що мені розповіли, але я не живу цим сам, я це не переживаю сам в своєму житті. Тому він нас питає, чи ти від себе хочеш зі мною познайомитись, чи це тобі так люди сказали? Знаєте, як буває так, що люди приходять в церкву не тому, що вони хочуть туди йти, тому що вони, знаєте, прагнуть туди йти, а тому, що треба. Це як на сповідь йдуть, тому що треба. Перед святом це треба. І люди йдуть не тому, що вони дійсно прагнуть до Бога, а тому, що треба. І це питання звучить до нас, чи ти сам хочеш, чи ти сам переконаний. Є це внутрішнє таке переконання, як ми читали перед тим, що він сказав, да, ти син, ти Ісус Христос, син Бога живого. Тобто, чи є це внутрішнє переконання в мені, чи це просто я наслухався? Він хоче ще глибших. Знаєте, з кожне це питання, воно нас просто намагається глибше і глибше занурити в стосунки з Богом. Тому нам треба перевіряти свої серця, чи дійсно я прагну до Нього, чи я всім своїм життям, всім своїм серцем я прагну до зустрічі з Ним. Я прагну поглибити стосунки, взнати Його, який Він є, і показати Йому своє життя, яке воно є насправді. Без масок, без всяких парканів, заборів чи будь-чого іншого. Ісус хоче знати не тільки, як нас звати, Він хоче знати, чим ми живемо, що ми думаємо про це. Він хоче знати нашу думку. Це важливо, тому що ми деколи думаємо, ну він все знає, але він хоче це почути. Він не просто так ставить свої запитання в Біблії, він хоче, щоб ми це проговорили. Так само, як до Адама він прийшов і сказав, де ти? І Адам би міг сказати, Господь, я зробив погано. Але він що сказав? Я злякався і втік.
Минулий раз я говорив про Каїна і Авеля, і пам'ятаєте, коли Бог запитався Каїна, де твій брат? Каїн же знав, де його брат. Він же мертвий був, тому що брат його вбив. Але Бог все одно запитався, де твій брат? Він хотів почути від нього, що Господь, я зробив біду, я вбив свого брата. Але він не почув. Каїн сказав, я що йому, сторож? І так люди часто відповідають, вони не хочуть сказати дійсно, як є. Хоча ми, якби теоретично знаємо, що Бог все бачить, але ми все одно намагаємося, знаєте, ми так звикли з людьми робити, ми намагаємося все одно приховати своє життя, десь якусь маленьку частинку в собі заховати. Оце я не скажу. Хоча розумом ми розуміємо, що Бог бачить то, що ти там ховаєш. Але ми так все одно, якось воно так є, така звичка. Тому він сьогодні нас питається, чи від самого себе питаєш, чи ти дійсно переконаний в тому, що ти робиш. Ми підходимо до останнього питання, і воно, напевно, одне з найважчих в нашому житті. Матвія, 14 розділ, 22 вірш. Одразу ж після цього Ісус звелів своїм учням сісти в човен і плисти на інший берег озера, а сам залишився, щоб відпустити людей. Відпустивши народ, він пішов на гору помолитись. Коли ж настав вечір, Ісус залишився там на самоті. Човен відплив уже досить далеко від берега, і хвилі кидали його з боку на бік, бо вітер був зустрічний. Десь між третьою та шостою ранку Ісус пішов до своїх учнів, ступаючи по воді. Коли учні побачили, що Ісус іде по воді, то жахнулися, з переляку закричали: «Це привид!» Тієї ж миті Ісус мовив до них: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». На те Петро йому сказав: «Господи, якщо це ти, звели мені підійти до тебе по воді». І сказав Ісус: «Іди». Петро вийшов з човна і пішов по воді. Підійшовши до Ісуса, раптом відчувши сильний вітер, Петро злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Одразу ж простягнув до нього руку Ісус, схопивши його, мовив: «Маловіре, чого ти засумнівався?» А коли вони разом сіли в човен, то вітер вчух. Усі, хто були в човні, вклонились Ісусові, мовивши: «Ти істинно Син Божий». Останнє і одне з найважчих питань в нашому житті – чого ти засумнівався? Історія, коли Петро йшов по воді, вона надзвичайна. Тому що вона показує, коли Ісус є надприроднім, і Він поза фізикою, поза часом. Це важко зрозуміти, але Він поза законами. Він не підкоряється законам, тим, які підкоряємося ми. І Петро до нього йшов по тих самих законах.
Фізично, не знаю, як можна це зробити, але це не було фізика. Петро до нього йшов, тому що він йшов до нього. І він теж був поза фізикою. Петро теж був деякий час поза законами фізики, тому що він йшов до Ісуса. Але в кінці, коли він вже підійшов, він відвернув свій погляд і побачив ті обставини, побачив це, що є в нашому житті. А в нашому житті зараз буря, в нашому житті зараз війна. І Бог приходить до нас з таким досить важким питанням. Чому ти сумніваєшся? Коли ми дивимося на Ісуса, як дивився Петро, то ми можемо порушувати закони фізики. Послухайте, це реально. Надзвичайні зцілення, надзвичайні речі в житті – це поза фізикою. Але Петро засумнівався. І що цікаво, коли Петро засумнівався, то Ісус не відвернувся від нього і сказав: слухай, ну ти вообще, я тебе кличу, ти вже йдеш по воді, вже все, це надзвичайна річ, що ще тобі треба? Але він все одно протягнув йому руку і витягнув з води. Навіть якщо ми засумнівались в нашому житті, то коли ми вірні, ну не то, що вірні, але коли ми, знаєте, щирі перед Ним і говоримо: Господь, ну насправді, от є така ситуація, я це зробив неправильно, я згрішив. Він ніколи не відвернеться. Він завжди протягне цю руку і витягне нас з води, якщо ми йдемо до нього. Якби Петро йшов в іншу сторону, він би не зміг йти по воді. Оце має бути контакт, знаєте, має бути це, як от в цій рації має бути одна частота налаштована. Тут ви розумієте, що тут є різні частоти. І якщо тут налаштована інша частота, я би нашого сокіла не почув. Має бути однакові цифри на екрані. Так само з Богом. Ми маємо бути налаштовані на Його частоту. А Його частоту можна налаштувати тільки через слово, через молитву, через прославлення. Перебуваючи разом, як коли в діяннях апостолів, коли вони перебували разом, написано, що вони звучали як один акорд. Тобто гармонійно звучали, була одна частота. Останнє місце списання, вже без питань. Книга пророка Єремії 29:12. Ви звертатиметесь до мене, ви прийдете і молитиметесь мені, та я вас слухатиму. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця.
Він обіцяє, що коли ми шукаємо Його, ми будемо Його знаходити. Він обіцяє, що коли ми будемо звертатись до Нього, Він буде нас чути. Але наша відповідальність – вміти слухати. Вміти слухати Його запитання. І правильно, щиро відповідати на них. Знаєте, це як цей поліграф, коли людину перевіряють, якщо вона відповідає нечесно, там на комп'ютері все видно. І так з Богом. Немає змісту йому брехати, тому що Він все бачить. І Він може прийти до нас в наше життя через обставини, через якісь інші речі і щось запитатися. Нам просто треба бути з ним чесними. Тому я закликаю нас сьогодні, щоб ми, знаєте, відповіли для себе ще раз на ці питання. Де я знаходжуся? Де я є? Хто для мене Ісус Христос насправді? Хто доторкнувся до Нього? Чи я хочу цих доторків частіше, чи мені достатньо просто, знаєте, один раз і все? Чи від самого себе я говорю? Чи це є дійсно моє внутрішнє переконання, що Він Христос, Син Бога Живого? І друге запитання, чи не сумніваюся я в своєму житті? Чи нема в мене того сумніву, який дозволить мені впасти в воду? А якщо навіть десь і з'явилося, то Господь той, хто може витягнути. Той, хто дасть цю руку і витягне мене з води. Давайте коротко помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за ці питання, які Ти ставиш в нашому житті. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам відкритись Тобі, відкритись максимально. Боже, бути як цей Адам перед Тобою голими, щоб наше серце воно було перед Тобою максимально голим і відкритим. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти навчив нас при будь-якій ситуації, в будь-якому життєвому досвіді, Боже, бігти до Тебе. Чи це радість, чи це горе якесь, чи це проблеми, чи це навпаки вирішення, щоб ми зразу бігли до Тебе, Господь, з подяками чи з проханнями, але до Тебе. Щоб ми, як Петро, могли порушувати закони фізики, Боже, і йти до Тебе по воді. Боже, просимо, вчи нас цього. Ми хочемо ходити по воді. Боже, не дозволяй нашому погляду відвернутися від Тебе. Щоби, коли в наше життя приходять важкі обставини, ми знали, що Ти над обставинами. Ти вище обставин, Господь. Ти можеш вирішити будь-яку обставину, якщо я з Тобою.
Боже, дай нам це розуміння, цю важливість, щоб ми хотіли переживати Твою присутність кожен день свого життя. Боже, вчи нас читати Твоє Слово, Господь, вчи нас молитися, щоб ми могли кожен день все більше і більше наповнюватись Тобою, торкатись Твоєї одежі і отримувати цю надзвичайну силу, Господь. Силу, яка може зціляти, яка може вирішувати будь-які проблеми, силу, яка може робити надзвичайні надприродні речі, силу, яка є поза всіма законами. Благослови, Боже, кожного з нас сьогодні. Благослови наші серця і відкрий їх для себе. Амінь.